Міфи та легенди в SEO, третій випуск. І тут ми поговоримо про те, як впливає дубльований контент на сайт. Багато хто каже, що дублювати тексти на сайті це може спричинити бан Гугла, тобто санкції, і ваш сайт повністю випаде з індексу. Насправді це не так. Так, є негативний вплив того, що ви дублюєте певний контент у себе в рамках сайту або в рамках всього інтернету, тобто копіюючи його звідки. Але це точно не бан Гугла, якщо ви це не робите в промишлених масштабах, там в тисячах сторінок. Якщо ви випадково здублювали сторінку, ви просто будете однією з цих сторінок ранжуватися вище, і, скоріш за все, Google просто ту сторінку, ну, у себе помітить як дубль і не буде показувати. Але це, якщо це системна помилка, то її треба прибирати, і так це може негативно вам сказатися в SEO. Не вірте чуткам, робіть топи, успіхів вам!